А що як однороги не просто чарівні гарнюні, а нестримні й відчайдушні істоти, здатні руйнувати все на своєму шляху? Галасливе іржання, підступні чари та зчеплені в битві роги. І все-таки, які ж вони милі! Створити своє власне військо однорогів і забуцати друзів до нестями пропонує гра «Відчайдушні однороги», з правилами якої ми сьогодні й познайомимось. Пишіть у коментарях, які ваші улюблені ігри для великої компанії, а ми переходимо до огляду. Настільна гра «Відчайдушні однороги» призначена для компанії від 2 до 8 гравців. Протягом гри ви будете грати карти заклинань, бонусів, штрафів і однорожок, використовувати їхні властивості, руйнувати стайні суперників та красти їхніх однорогів, намагаючись якнайшвидше зібрати 7 милих створінь перед собою. Перед початком гри відокремте всі карти малюків однорогів від карт із чорним зворотом і поки відкладіть їх. Перетасуйте всі карти з чорним зворотом і роздайте кожному гравцеві по 5 карт, а решту покладіть колодою до лілиць на центр стола. Після цього кожен гравець вибирає собі будь-яку карту малюка однорога та кладе його перед собою у свою стайню, а решту малюків покладіть стосом на стіл, утворивши розплідник. Додатково, кожен гравець отримує одну карту пам'ятку і наприкінці залишається тільки визначити першого гравця, яким може стати гравець у найстрокатішому одязі, бо очевидно, що він найбільше хоче заприязнитися з однорогами. Або ж ви можете просто вибрати першого гравця будь-яким зручним для вас способом. На цьому приготування завершується і можна переходити безпосередньо до гри. Отож, як я вже зазначив, вашим головним завданням у цій грі є зібрати одночасно 7 однорожок у своїй стайні, або 6, якщо гравців у партії від 6 до 8. Протягом партії гравці виконують ходи по черзі, починаючи з першого і далі за годинниковою стрілкою. Хід кожного гравця складається із 4 фаз. Спершу, якщо у вашій стайні є карта або кілька карт, що мають ефект, який спрацьовує на початку ходу, ви маєте активувати властивість кожної із цих карт у будь-якій послідовності. Після цього ви добираєте одну карту з колоди собі на руку, а далі ви маєте або зіграти зі своєї руки одну будь-яку карту, крім негайної, з червоним знаком оклику, або добрати з колоди на руку ще одну карту. Після цього ви маєте скинути зайві карти з руки до ліміту, який становить 7 карт. А далі хід передають наступному гравцю ліворуч. Тепер, познайомившись зі структурою ходу, ближче розгляньмо типи карти, які властивості вони мають. Усі карти в колоді поділяються на 5 типів: однорожки, заклинання, штрафи, бонуси та негайні карти. Однорожки також поділяються за типами відповідно до кольору рогу на карті. Малюки-однороги, звичайні однороги та чарівні.
Розігруючи будь-яку карту однорога, ви кладете її до своєї стайні, тобто перед собою горілиць, а після, якщо одноріг має властивість, коли цей одноріг потрапляє у вашу стайню, тоді ви маєте активувати її ефект. Наприклад, візьміть дві карти з колоди на руку, після чого скиньте одну будь-яку карту, чи з тих, що ви щойно взяли, чи з тих, що вже були до цього. Або ефекти можуть вказувати вам знайти певну карту в колоді, тоді ви передивляєтеся колоду і, знайшовши потрібну карту, забираєте її собі, після чого перемішуєте колоду. Деякі властивості можуть надати вам змогу пожертвувати картою, щоб застосувати ефект. Для пожертви ви можете вибрати будь-яку карту зі своєї стайні, карти однорогів, штрафів або бонусів, і маєте відправити вибрану карту до скиду. А ось ефект «Знищити» дає змогу скинути будь-яку карту зі стайні іншого гравця, поклавши її до скиду, якщо тільки не зазначено, який саме тип карти повинен бути знищений. До речі, якщо за виконання пожертви чи знищення ви вибираєте ціллю малюка однорога, він не вирушає до скиду, натомість відразу повертається до розплідника. Малюки однороги ніколи не можуть бути на руці в будь-якого гравця, тільки в стайні гравця або в розпліднику. Ефект «Скинути» диктує вам відправити до скиду одну із карт зі своєї руки. А ось ефект «Украсти» дає вам змогу забрати будь-яку карту зі стайні іншого гравця до своєї стайні, або карту вказаного типу, і в такий спосіб на бажання ви можете перемістити собі малюка однорога. Карти із зеленим кутиком і зірочкою – це карти заклинань, і вони мають одноразовий ефект, який спрацьовує після розігрування, а потім ви маєте відправити зіграну карту заклинання до скиду. Карти бонусів мають позитивні ефекти і дають певні переваги. Граючи таку карту, ви можете покласти її в стайню будь-якого гравця, проте зазвичай, звісно, викладатимете в свою. Більшість ефектів цих карт спрацьовуватимуть на початку вашого ходу або ж матимуть постійний ефект, який працюватиме, поки карта буде розміщена у вашій стайні. А ось карти із жовтим кутиком і стрілкою вниз – це карти штрафів. Граючи таку карту, ви кладете її в стайню будь-якого іншого гравця, і з цього моменту ефект карти починає діяти. Наприклад, гравець не може грати карти бонусів або карти іржання, чи, можливо, має тримати карти на руці у відкриту. До речі, хочу зауважити, що поняття «потрапляє у стайню» стосується як самого розігрування однорога з руки, так і моменту, коли ви вкрали однорога зі стайні іншого гравця та кладете цю карту собі у стайню. Останнім типом карт є негайні карти. Карти іржання, які грають у будь-який момент гри, коли суперник намагається зіграти свою карту. Тим самим ви скасовуєте розігрування карти і відправляєте обидві карти до скиду. Що цікаво, за допомогою карти іржання ви можете навіть скасувати карту іржання, зіграну іншим гравцем. У такому разі дві карти іржання скидають, а перша викладена карта розігрується.
Проте в колоді також є карта «Гучне іржання». І за допомогою цієї карти ви так само можете скасувати розігрування будь-якої карти, але ви не зможете скасувати ефект гучного іржання, зігравши звичайну карту іржання. До речі, хочу зауважити, що є два варіанти розігрування карт, які впливають на інших гравців. Ви можете, не показуючи карту, спершу оголосити ціль гравця, на якого ви будете грати карту, і він має вирішити, чи буде скасовувати розігрування карти, викладаючи іржання чи ні. Або ж ви можете викласти карту, яку хочете зіграти, показавши її всім гравцям, але не називати ціль. І тоді всі гравці вирішують, чи буде хтось із них скасовувати цю карту чи ні. Після чого ви вже називаєте свою ціль і граєте карту. Ви можете вибрати для вашої гри будь-який із цих двох варіантів розігрування. У такий спосіб гравці виконують ходи по черзі, поки один із гравців наприкінці свого ходу не матиме 7 однорогів у своїй стайні або 6 у грі від 6 до 8 учасників. Тоді цей гравець і стає переможцем. Проте партія може завершитися достроково, якщо вичерпаються карти в колоді. Тоді перемога дістається гравцю з найбільшою кількістю однорогів у стайні. Якщо є декілька гравців з однаковою кількістю однорогів, то вони рахують кількість букв у назвах усіх карт однорогів у своїх стайнях. Перемагає претендент із найбільшою сумою букв. Якщо так і не вдалося визначити переможця, тоді програють усі гравці. Отже, ми розглянули всі правила настільної гри «Відчайдушні однороги». Ставте вподобайку цьому відео і пишіть у коментарях, чи сподобався вам цей огляд і чим саме гра вас зацікавила. Поширюйте це відео друзям і підписуйтеся на канал, щоб не пропустити нові огляди від Гікача. А сьогодні я вже буду з вами прощатися. Грайте в найкращі ігри разом із Гікачем і бережіть себе. До зустрічі! Па-па!